Доброго дня, церква! Раді вітати вас на другому служінні Церкви Нове Життя. І сьогодні чудовий, прекрасний день, як мінімум через те, що годинник перевели на час назад, ми всі змогли на час довше поспати. Так чи не так? Можливо, я помиляюсь, але сьогодні також прекрасний день через погоду і прекрасний день через те, що ми разом в спільності можемо зібратись, поклонятись нашому Господу, можемо поспілкуватись, можемо випити смачну каву, чай і можемо щось для себе навчитися, щось почути, що нам Господь буде говорити. Сьогодні ми будемо співати 4 пісні, одна з яких буде нова, і в ній говоряться такі слова про те, що тобі віддаю життя, що ти викупив. Ми будемо співати про те, що ми віддаємо все, чим нас Бог обдарував йому, тому що Він цього достойний дійсно. І я б хотів, щоб коли ми будемо це співати, ми не просто проголошували слова, а дійсно думали, чи стосуються ці слова мене, чи вони стосуються того, як я живу, чи дійсно я віддаю все нашому Господу. Давайте налаштуємо свої серця і ми будемо прославляти Його ім'я, тому що Він цього достойний.
Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, іначе хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків. Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і підіймали сміх, а він з любов'ю закликає всіх.
Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло, надію мати на життя.
Що може дати лиш любов Христа. Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо любов забрати хоч на мить, то світ увесь ненависті згорить. Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло. Надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Прийди до нього, швидше не барись, давно чекає він, лише звернись, ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло. Надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло. Надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Вгору мої руки здійму, Боже, прийми мою хвалу, всього себе, все, що в мені, Боже, Тобі я віддаю, співатиму, Боже, Тобі завжди, любитиму, Боже, Тебе Завжди віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, волю Його. Вгору мої руки здійму, Боже, прийми мою хвалу, всього себе, все, що в мені, Боже, тобі я віддаю, співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, волю Його. Вгору мої руки здійму, Боже, прийми мою хвалу. До Тебе, Господи, підношу свою душу. Мій Боже, в Тебе моя віра, тож не зганьбить мене ніхто, і ворог мій не візьме верху наді мною. Це правда, з тих, хто сподівається на Тебе, принижений не буде жоден. Але всім тим безбожникам, що проти Тебе, окрім приниження, нічого не здобуть. О Господи, відкрий свої шляхи, навчи мене свої шляхи долати. Веди мене, навчи мене бути вірним і правдивим, бо Ти є Бог мого спасіння, на Тебе сподіваюсь я щодня.
Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов. Покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе.
Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе.
Тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Наш Батько, величний, люблячий Творець. Ми вдячні Тобі за Твою безмежну любов. І дійсно, якби її не було, то не було б кожного з нас зараз тут. Господь, ми вдячні Тобі за все те, що Ти нам даєш, можливе для життя. Господь, ми вдячні Тобі за це дійсно. І зараз ми тут стоїмо, віддаємо всю хвалу Тобі, співаємо про те, що те життя, яке Ти нам дав, цим життям ми хочемо прославляти Тебе, ми хочемо світити навколо, світити тим людям, які ще не знають Тебе. Господь, використовуй нас. І Ти дійсно достойний слави, щоб в кожному дні співати про це Тобі. Нехай буде звеличене Твоє ім'я. Амінь. Ти, Господь, всього, цар по всій землі, над гірським струмком, над сонцем в небесах. І у мене є одна мета, будь царем мого життя, Царюй Господь, царюй мені веселі дні, і в дні сумні ти пан всього в моїм житті. Завжди, Господь, царюй мені, хай в усіх думках, хай в усіх словах сяє, Господи, Твоя краса, бо для мене ти важливіший всього. Будь царем життя мого, царюй Господь, царюй мені веселі дні, і в дні сумні ти пан всього в моїм житті. Завжди, Господь, царюй мені. Царюй, Господь, царюй мені веселі дні, і в дні сумні ти пан всього в моїм житті. Завжди, Господь, царюй мені, царюй Господь, царюй мені веселі дні, і в дні сумні ти пан всього в моїм житті. Завжди, Господь, царюй мені, завжди, Господь, царюй мені. Слава Господу нашому! Сідайте, будь ласка.